Вітаю! Сьогодні у нас обзор монети України одна гривня дві тисячі двадцять першого року. Монетка магнітна, має металевий колір. Гурт монети має такого типу насічку. Аверс має зображення Володимира Великого та напис Володимир Великий. Реверс, напис одна гривня, Україна, тризуб, підковка з датою. Ціна звичайної монетки так і коштує номінал. Ну, якщо вам попаде монетка з відхиленнями чи браками, ціна на ню розпочинається від двох-трьох доларів. Тут, як бачимо, в цій монетці буква Й, верхня чорточка приєднана до самої букви, і ціна цієї монетки вже становить один-два долари. Є монети, які не притягуються магнітом, попадають, тобто виготовлені з іншого металу, без примінення магнітної сталі. Ціна на такі монети стартує від ста п'ятдесяти доларів за один екземпляр монети. І найдорожчими це є браки аверс, аверс, реверс, реверс та поворот у сто вісімдесят градусів будь-яких монет. Якщо вам попадуть такі, ціна на них договірна, і я також їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.